Всім привіт! Розпочали виборку персика. Тут у мене три різних е, сорта, якби ранній, е, середній і пізній. Ну, це у мене в саду так. Це в нас сорт Red Haven. Блін, як його не обрізай, завжди буде залитий. Це ми вже виборку зробили, якби. Ось, видно. Плоди є мілковаті. Якби, ну, багатенько. Я її проривав, вон на полу там скільки їх. Ходив, проривав, все одно й дерева аж залиті. Ось видно. Та на любе дерево, яке глянуть ось. Е, зараз покажу, що по цінах у нас. Вон, деякі ветки зламали, сад трішки підзаріс, є бур'янці, ну не критично. Е, нічого не робив, тому що сухо. Тут земля якби, м- ну, якби м'яка. Ну, пиль зараз мотоблоком сюди залі- як залізеш, то це буде капець. Тут ми дискували, то в принципі, якби, ну, видно вон, нормально. Ну, а сюди не ліз уже, думаю, е, персик зберемо потім, тому що як залізеш, зараз пиль підійметься, коротше, і буде тут цей персик весь в пиляхі. Так що сюди вже лізти не буду. Вже думаю, як зберу це все діло, може піде якийсь дощ, зафрезеруємо на зиму і все. Так, ну, що тут робилося? Е, бризгався мідним купоросом з осені. Потім весною бризгався мідним купоросом. Потім бризгали від курчавості, скор, хорус. Потім от тлі бризгали, Актара і, по-моєму, Амістар, не, не пам'ятаю, забув. І потім опять від курчавості бризгали. Все, більше тут нічого не робилось. А, ні. Ще, по-моєму, е, бризгали раз мікроудобреннями. І все. Потім я вже не бризгав, тому що в мене був один рік побризгав гуматами. Е, чорний, коротше. Ну, гумат він взагалі чорний. І потім персик були точки чорні. Дождів не було, його не змило, і виходить, він весь був в таких чорних точках. В цьому році я купив мікродобрива вже як прозрачна, білі, воно розтворилось і бризгав, коли він був геть, ну, зовсім мілкий, зелений-зелений. Все, потім вже, коли спілів починав, я взагалі не трогав, нічого не бризгав, тому що, ну його бань.
І то це я бризгав, ще коли ранній в мене спілів. Це вже пройшло. І все, більше тут ніяких обробок не робилось, нічого, лист, листя вон зелені, пагони, приріст пустив, все чудово. Ну да, нагрузка, звісно, це велика для нього. Так, ну що, йдемо покажу, що по чому. Так, ну що. Е, ось такий двадцять, крупніший двадцять п'ять. І самий-самий крупний, це ось такі кабачки тридцять тридцять п'ять. Це якщо ви самі продаєте. Стоїте і продаєте. Якщо здавати на опт, я думаю, ще по п'ятерки скидуйте з кожного. Це в кращому випадку, якщо не більше. Ну, ось такий урожай. Якби це вже у нас третя, о, третя кажу, друга виборка. Далі зараз стоїть він у нас в тіньочку, поставили. Чекаємо. І будемо грузити прицеп. Поставив сюди такі матраси, тому що транспортировка, звісно, по нашим дорогам це що-то з чим-то. Його кидає, коротше, він і так уже м'яковатий. Стараюся вроді і вибирати, але все одно попадається м'який і буде текти. Стелю матраси. Потім ще ззаді буде матрас, накриваємо тент. Коротше, їдемо потихоньку. Так перевозимо. Ну, все одно каша є. Десь, мабуть, з цієї кучі, що я показував ящиків. Ящика три ще буде переборок потім. Так, дракон стоїть, ним косив в, в саду другому, там в молодому, там персик ми вже вибрали. Косив, в принципі, все працює, все нормально, тільки щось почав е, білим димом, коротше. Пах, ну, коротше, пихтіть щось непонятно там, прострелювати. То ли завоздушна система, я ж фільтр поставив топливний МТЗовський, то ли я не знаю, ну вже должен був приработатися. А так все чітко не тече, не кипить, не гріється, все нормально. Ну, ще може знімлю форсунку, ну далі вже покажу. Завеземо, провіримо тиск, розпилитель провіримо, що до чого. Ну це вже потім. Зараз поки займаємося персиками. Так що якось так. Ну все. Всім удачі, до нових відео.